Хлопці укріпили свої позиції. Вони чекають підмоги. Наразі підмога до них не дійшла. Попри обіцянки. Вчора мій батько особисто спілкувався з начальником Генерального штабу Муженком і отримав, звісно, обіцянки так допомогти. Наразі допомоги нема. Що за результатами, що ми почули тільки, що ми почули тільки що? Чесно, склалось враження, що рідні військових, які в Іловайську, мають більше інформації, ніж керівництво Міністерства оборони. Чесно. Тобто, після, після того, коли, коли я почула фразу на питання, що ви робите для того, щоб вивести батальйони з оточення, я почула відповідь: ми проводимо третю хвилю мобілізації. Ну, люди добрі, це смішно. Це смішно. Наразі не... ми прийшли сюди підтримувати. Взяти оружие і що далі? Далі, далі, зараз проводить розмова, зараз проходить розмова між цим генералом Воробйовим і між матерями, жінками тих бійців, які є, які є в батальйонах. Тобто наразі е, пробують вияснити батальйони в чийому віданні, де хто і як. Тобто нас запевняють, що, що, що там є якась військова частина, яка буде, до якої всі мають приєднатися і, і буде, будуть входити. Але ну, за моєю інформацією, там все ж таки є добровольчі батальйони.
Будь ласка, панове, ми повинні розуміти, що